За легендою, у ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада душі всіх померлих проходять на землю та блукають вулицями. В Україні святкувати Хелловін почали лише наприкінці двадцятого століття. Дехто сприймає це свято негативно, адже воно запозичене, проте в українців і раніше був свій Хелловін та мав назву Велесова ніч. Давайте ж дізнаємось про традиції святкування Хелловіну по-українськи. Вже багато років поспіль в Україні в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада відзначають іноземне свято під назвою Хелловін. За легендою, в цю ніч духи всіх померлих блукають вулицями міст та селищ. Проте це свято існувало ще за часів поклоніння місцевим богам і називалося Велесова ніч. Велесова ніч – це стародавнє українське свято, яке припадає на ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада. Це свято має глибокі корені в дохристиянських язичницьких традиціях та пов'язане з богом Велесом. Велес – це дохристиянський бог, якого вважали покровителем мистецтва, музики, поезії, краси, таланту, щастя та любові. Він також був опікуном творчих людей, волхвів, віщунів та ясновидців. Повір'я говорить, що Велес навчив людей співіснувати з природою, вирощувати зерно, пасти худобу та брати молоко без вбивання тварин. Він був богом достатку, і тому його шанували так само сильно, як і інших слов'янських богів, таких як, наприклад, Перун. Обряди Велесової ночі. На Велесову ніч люди вірять, що душі померлих спускаються на землю. Ця ніч вважається часом містичним і магічним, коли бажання можуть здійснюватись. В давні часи існувало декілька традицій та обрядів, пов'язані з цим святом. Ставили свічки, щоб душі померлих могли знайти шлях до свого дому, згадували хороші речі про своїх померлих родичів та збиралися на спільну вечерю, накривши стіл як для живих, так і для душ померлих. В цю ніч вважалося, що сновидіння особливо сильні. Побачити у сні когось із померлих родичів вважалося дуже доброю прикметою. Щоб забезпечити собі достаток, потрібно було зібрати всі гроші в гаманці і роздати бідним, адже це принесе вдачу. Стародавні обряди обхоплювали стрибання через багаття та ходження по розпеченому вугіллю, що символізувало очищення тіла та духу від негативних сил. На Велесову ніч існувало багато прикмет і символіки, наприклад, побачити мертвого родича у вісні вважалося доброю прикметою в цю ніч. Зустріти незнайомця біля дому у цей вечір передбачало смерть якогось мешканця будинку в наступному році. Чорна кішка не завжди була символом нещастя.
Але чорна собака сигналізувала про прихід ворога. Біла собака в цей день символізувала нового друга чи товариша в родині. В українських традиціях є три періоди, коли наші предки вірили, що душі померлих повертаються на землю. Це свята вшанування померлих, коли вважається, що духи повертаються, а живі зустрічають їх карнавалом та фестивалями. Перший період – Різдво та Новий рік. Другий – Великдень. Третій – Зелені свята. Давні обряди, свічки на вікнах, спільні вечері з душами померлих. Усе це символізувало єдність поколінь і віру в те, що життя не закінчується зі смертю. Сьогодні ми можемо святкувати сучасний Хелловін, але не забуваймо, що в нашій землі зберігається власна магія. Українська, прадавня, глибока, яка бере початок в шані до Велеса та духів наших предків. Дякуємо, що були з нами, і пам'ятайте, завжди залишайте світло у своєму серці.